Фантастичний захід сонця, ви маєте це побачити. Тепло, панорама довкола. Вирішили заїхати ще на Вільшанське водосховище. Що там на вершинці? Ранок в Колочаві. Трішечки морозець. Погода просто чудово, неймовірна. Сьогодні має бути класна погодка в нас, тому ми збираємося і вирушаємо в гори.
Так що, ми на Топас чи ми куди? Але. Маєш місце?
Так, погляньте на них. Це вони всі до виходу на гору. Погляньте, які всі щасливі, життєрадісні. Потім подивимося, які вони будуть вже, коли вийдемо на гору, на вершинку.
Щасливі в квадраті.
Клас. Так що вперед до пригод! У-у-у! Погляньте, наша група величезна, п'ятнадцять осіб. І ми всі вирішили разом такою спільнотою туристичною нашою чугайстрівською піднятися на вершину гори Дарвайка, помилуватися панорамами. Там відкриваються чудові неймовірні краєвиди довкола на сонячне Закарпаття. І надіємося, що нас сьогодні сонцем воно порадує. Тому вперед, легенький трекінг, прогулянка, і слідкуйте, має бути цікаво і мега фантастично панорамно. В мене на каналі є відео про Колочаву, весняні крокуси і як ми піднімалися на гору Тапиш, обов'язково переглянь його. На Дарвайку ведуть два маршрути, два зелених маркери. Перший — це можна підніматися хребтом, а другий, так як ми, підніматися вздовж річки Сухар і одразу штурмувати вершину. Ми трішечки ближче під'їхали машину і далі вперед вгору штурмуємо. Вже повністю листя майже опало. Ще де-не-де є листочки, а так вже все лежить. Погляньте. От, тут тільки саме відважні йдуть, ті, що не бояться намочити ноги. Є.
Ми от ми між Стримбою і
І що там? Не знаю. Там стримба.
У нас пішло розділення. Половина вирішила йти ще далі по дорозі через Ясновець, вийти на вершину Дарвайки. А ми прямо в лоб зеленим маршрутом до гори. Три кілометри підніматися. І десь три години також йти. Щоб швидше було, бо там туди одинадцять кілометрів, а сюди шість. Подивимося, хто швидше зайде. Тому вперед до гори. Так, дійшли до потічка такого. Зараз по ньому маємо перейти і направо. Ой, як це класно, внизу тепленько. Сонце вийшло, а стримба в снігу. Ми зараз піднімемося вище, вже також буде сніг. То зараз цікава, комфортна погода, тепла. Інколи вже навіть жарко стає. Тому ще трішки вперед. І вгору. Ви просто погляньте, яка золота осінь, які кольори, які барви осінні. Це щось неймовірно. Ви тільки погляньте, яку ми знайшли ялицю. Це, напевно, одна з найбільших ялиць, яку я бачив. Погляньте, її навіть обхват, її десь, можливо, навіть більше, ніж п'ятсот років. Дуже старе дерево. Таких не часто побачиш в горах, а ще з такими роками більше п'ятсот років. Ну і масштаб вражає. Треба доторкнутися, набратися енергії її. Дуже старе дерево ялиця. Більше, ніж п'ятсот років. Йшли, йшли, натрапили ще на моховики. Білих нема, нічого нема, є моховики ростуть. Хоч щось, клас. І мухоморів ціла купа. На підливочку. Зробимо, супер. Піднялися вже трішечки вище, відкрилася нам панорама. Зараз поп'ємо чаю смачного. І зараз вам покажу, яка панорама на Стримбу відкрилася нам. Погляньте, а там вдалині стримба. Скільки я завжди бачу, то завжди на ній хмарка десь затримується. І сніг є. Що там на вершинці? Снігу так достатньо. Внизу багряний ліс осінній, потім зверху йдуть зелені смереки і біле покривало. Стримба. А тут у нас топаз вершинка вдалині от. Антена зафіксувати. Це у нас топаз. От перед вершиною останнє джерело. Поповнити запаси води, ви тільки погляньте, скільки тут снігу. Повно снігу. Зараз смачна вода.
Ой, яка прохолодна. Напевно, ще сніг топиться. Плюс джерело. І вже трішки, ще трішечки на вершині. Ммм. Сніжки, сніжки, каже легенько, він каже, не погляньте, яка панорама. Я тут класно. Ми вже майже на хребті. Промахнувся, давай! Погляньте, яка тут панорама. Сонце нас радує своїм промінням, стримба з цієї сторони. Тепло, гарно, треба знову роздягатись, пригріло. Дуже класно. Як на перше листопада, то взагалі погода просто шикарна. Погляньте їхні щасливі обличчя. Йшли, йшли і нарешті вийшли. Так взяли, спонтанно зупинилися, вирішили перекусити. Наші ще йдуть десь там, тільки на вершинку піднімаються, на Ясновець. Ох, ви погляньте, як тут класно. Канапочка, панорама, сонце. Просто топ. Щоб не йти ще три кілометри сюди, ми вирішили вон по прямій, туди стежинка є, з дрона бачив. І вийти сюди прямо на вершинку. Отак. Погляньте, яка погода. Сонце. перше листопада, тепло. Колочава внизу, Топас. Стримба. І ми піднімаємося вгору. Тут ще повно гогос. Вони вже так аж перезріли, щоб ви розуміли. Такі солодкі-солодкі. І тут їх повно. Ніхто тут не збирав. Ах, які смачні. А, клас. Ой, які всі щасливі наші вийшли, тільки погляньте, яка класна погода. Сонце. Тепло. Хребет Пішконя, Дарвайка. Фотографії. Просто клас.
Три, чотири.
Погляньте, що там відбувається, де вони. Ах, які це панорами.
Я туди стартанув з будинку, я там речі кинув. дванадцять.
Ми вже йдемо, спускаємося донизу, зараз вийдемо на саму вершину Даравайки. Це просто фантастика, повний штиль, сонце було, вже хмара насувається з західної сторони. Ви все на дроні бачили, я вам зараз це все покажу, ви погляньте. Тепло, панорама довкола. Це просто щось фантастичне. Подивіться, що там відбувається.
Вдалині. А он там це... Погляньте, як там. Туман чи що, стожари падають. Гори Карпати. Ой, ці панорами зараз знайшли хмари. Створили таку атмосферу чарівну, магія. Зараз я вам це все покажу, це потрібно бачити. Це просто фантастично. Внизу мальовниче село Колочава розкинулося, багряні ліси довкола. І ми вже потихеньку спускаємося донизу. Цікавий факт про село Колочаву. Дуже там багато цікавих музеїв, але цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому, село Колочава і Синевирська поляна, яка там є поруч, визнані найкращими туристичними місцями, селами в світі за версією ООН. Тому обов'язково потрібно приїхати, відвідати це чудове село, музеї і гори вершини, які тут є довкола. Хрест тут стоїть на вершинці, люди ще фотографуються. Панорама на Колочаву. Дуже гарно. Дорогою донизу тут є такий хрест, хіба хтось виходить, йде вже з села до гори. Це, погляньте, панорама і хрест, який видніється над Колочавою. Вийшло сонце за хмар. Фантастичний захід сонця, ви маєте це побачити. Зараз з дрона буде просто неймовірні, фантастичні краєвиди. Все для вас.
Нарешті ми вже зустріли фантастичний захід сонця і зараз через гору Ярова спускаємося вже в село. Будемо відпочивати. А завтра, можливо, ще піднімемося на Топас. Побачимо, як буде. Тому сьогодні був насичений цікавий день, було круто. І ставте вподобайки і лайки не забувайте. Зустрінемося завтра.
Та тут на ці була. А де він? Ну я звідки?
Добрий ранок. Ми ще вирішили трішечки погуляти Колочавою. Сьогодні гарний чудовий день. Зайшли в музей, славнозвісний Старе село. Дуже багато цікавих експонатів. Рекомендую, хто буде в Колочаві, обов'язково відвідати цей музей. І фішка також це є музей вузькоколійки. Бачите, Колочавська вузькоколійка. Все, що залишилося. Дуже багато було кілометрів колії такої вузької проставлено по лісах, щоб звозити ліс, людей перевозити, робітників. З часом і з розвитком технологій це все відпало, і це став просто музейний експонат. Тут, що всередині експонатів дуже багато, тому раджу обов'язково відвідати ці музеї, Старе село і також вузькоколійка. Дуже всього багато і цікаво. Ми були в цьому музеї, відео десь тут буде прикріплено, як ми мандрували весняною Колочавою, крокуси, дуже йшли на мандрівку на Тяпиш, тому обов'язково подивіться, десь тут, тут буде відео. І обов'язково зайдіть в цей музей, погляньте, які тут експонати цікаві. Цимбали, друкарська машинка стара. Тут якийсь писарський стіл був, люди спали, відпочивали, праски старіше. Дуже класно, атмосферно. Вирішили заїхати ще на Вільшанське водосховище. Цікаву локацію. Зараз я вам покажу і тут ще трішечки познімаємо, з дрона піднімемо. Тому йдемо, зараз буду все показувати. Цікава локація. От ми вже спустилися вниз. Тут, до речі, можна також автомобілем заїхати. Відео про нашу мандрівку весняну десь тут шукайте, обов'язково передивіться. Дуже цікава мандрівка була, багато крокусів, весна, вершинка гори Тапиш, водосховище. От воно вже відніється. От і Вільшанське водосховище. Його краса і панорама. Ліс. Там вдалині це наша вершинка, де ми ходили, гора Дарвайка. І так досить багато спустили води. ГЕС злили.
Ви побачили чудову панораму водосховища, води багато, атмосфера класна, така вже осіння, тут приїжджає дуже багато людей. Подивитися, погуляти, посидіти. От ми вже тут нашою компанією зараз будемо ще святкувати трішки, і наша мандрівка добігає кінця. Дякую, що були зі мною. Ставите лайк, вподобайку і не забувайте підтримувати українське. До наступних зустрічей і пригод.
Нам ні, навряд чи. Там воно горить чи димить?
Диму без вогню не буває.
Ну,